Мирного часу доби вас вітає канал Світ очима Таро. Що чекає тельців в березні місяці? Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь. Також я займаюсь виливкою воску. І так, тельці, що вас чекає в березні місяці? Ви зараз спрямовані на нові дії, у вас жвавий бізнес, нові можливості відкриваються і ви бачите перші результати. Але у вашому оточенні є криса, будьте обережні, можуть ставити палки в колеса, через що ви будете дуже емоційно розбиті і засмучені. Можуть бути якісь втрати. Зверніть, будь ласка, на це увагу і продумайте, підіть на випередження, подумайте, хто це такий може бути в вашому оточенні. Е, ваш... Таким чином ви знайдете хороші новини і знайдете можливість вийти з цього всього стану, бо ви дійсно будете дуже сильно розочаровані втратою. І ви будете бачити те, що ви втратили, но вам треба трошечки по сторонам розвернутися. Оце те, що я говорю, що хороші новини. Вам треба побачити нові можливості, які вам даються е, Всесвітом, скажімо так. Ви дуже мудра людина, терпляча і дипломатична. У вас буде хороша спілка з іншою людиною, але поки що треба з вашого оточення забрати цю крису. Вам треба приймати дуже важливе рішення, спираючись на минулий досвід, щоб ви могли піти вперед. Можуть бути втрати по фінансам, але вони будуть незначні. Фінансовий стан у вас буде коливатися на початку місяця, але все ж таки ви залишаєтеся в прибутку. Ви залежні від фінансів, ви залежні від цієї роботи, від цих стосунків, партнерства. Вас гложить багато чого, в чому страх. І ще одне, якщо ви будете підписувати якісь документи, будь ласочка, дуже уважно будьте буквоїдами, вичитуйте кожну літеру, щоб вас ніхто не надув, не підставив. Ви будете потім в періоді очікування, як підпишете, а вам, вам допоможуть з документами, це добре. Дуже сильно будете переживати, але пам'ятайте, зробите ви все правильно. Вичитуйте важливі новини, зараз це дуже просто. Одна кнопка інтернету, і ви можете все прочитати і знати. Так, кохання, зустріч своєї половинки, хто ще її не зустрів. Причому половинка така, знаєте, заможна, бізнесмени, фермери на цю карту йдуть. В кого є своя половинка, плекайте, працюйте над відносинами своїми. Вони дійсно будуть покращуватись, не дивлячись на те, що вам важко може бути морально. Але, як я говорю, в стосунках працюють двоє. Працюйте вдвох. І тоді дійсно у вас буде щаслива, класна сім'я і виконання ваших бажань. Творіть вимаг своєї, свого життя і пам'ятайте, що цей місяць дуже результативний. Плануйте, мрійте і йдіть до своїх планів. Ви подолаєте абсолютно всі перешкоди.
Будьте такі логічні, деколи гострі на язик, це теж вам допоможе просуватися вперед. І так, на кінець місяця вас читає, чекає процвітання, достаток, радість, доходи будуть стабільні, да, можливо, не такими сумами, як би вам хотілося. Справи теж у вас будуть йти не дуже швидко, но стабільно. Будьте трошки хитрі. І ще раз наголошую, читайте кожну літеру, що стосується якихось договорів, роботи і фінансів. На кінець місяця доволі фінансовий місяць, фінансовий стан, ви добилися своїх результатів. У вас відкриваються нові горизонти і довіряйте, будь ласка, своїй інтуїції, тоді піде все дуже швидко і гладко. Чого я вам і бажаю. Удачі!